Доброго дня! Вітаю вас на майстерні рослин. Осінь, кінець сезону. Організм чітко вже хоче відпочивати, але робота дуже повна. Буду знімати відео для своєї сестри і подумала, що може воно вам знадобиться, тому що в дійсності буду говорити про формування врожаю лохини на наступний рік. Тому для кого це актуально, доєднуйтесь, підемо, будемо про це говорити, покажу, що я роблю. Ось так виглядає зараз моя діляночка з лохиною. Зібрали ми вже затіняючу сітку, підготували її вже до зими. Уже ми не будемо нею користуватися. Ну, а зараз настав час займатися кущами. Збирала сьогодні ще врожай, назбирала. Насправді вона дуже-дуже смачнюча. Оця остання ягідка дуже солодка, тому що довго була на кущиках. Але так не можна робити. Дивися. Всі кущі, це лохина, ці ягоди з перевантажених кущів. Тому вони так довго дозрівали. Все б нічого. Але ось цей кущ, оцей, бачиш, на якому були оці ягідки. Бачиш, які в нього гілочки? Вони практично лисі. Бачиш? Оце те все, де я збирала лохинку, ще деякі ягідки навіть залишилися. І фактично за сезон кущ нормально не розвився. Він не дав нормального приросту. На наступний рік він також на ньому це відобразиться. І от допускати до перевантаження кущів неправильно. Ось ось ще кущик той, на якому в мене було також дуже багато ягідок. Ну, я розумію, що я сама винна, я своєчасно ще весною не подивилася на кущі, не, не розвантажила їх, але зараз кінець сезону і дуже важливо зараз виправити хоча б ситуацію, щоб на наступний рік ми були з врожаєм. Тому що саме зараз кущі будуть закладати плодові бруньки. І кущики, які у нас, бачиш, нормально розвивалися, дивись, які вона дала. Це пагін заміщення, дуже класний, бачиш, великий. Ось ось ще кущі, ті, які не були перевантажені, бачиш, скільки в них молодих, молодих пішло гілочок. І ці молоді гілочки на наступний рік дадуть гарну крупну ягоду. Ось ось ще. І я вже, звичайно, заходила на ділянку, починала тут роботи, але ну, далеко не всі. Зараз, так, це, знаєш, було таке Трошечки-трошечки, тому що часу, як завжди, не вистачає. І щось зробила, щось не зробила. Ну і що нам дасть наше те, що я кажу, що ми повинні зараз зробити, те, що ми можемо. Та, в принципі, навіть і не така вже велика робота, нам треба прибрати лишнє, те, що буде заважати. Я називаю це розвантажуючою обрізкою. У мене зараз буде і санітарна, і розвантажуюча. Це одна із перших обрізок, яка відбувається до наступного врожаю. Але вона дуже важлива. Ну, я так вважаю, я так роблю кожного року, починаючи з серпня місяця, я кущі починаю обрізати. Тобто був врожай, ягодка відродила, віддала кущики ягідку, і все, треба зразу обрізати. Минулому році я це зробила до середини серпня, в цьому році не встигла. Зараз середина вересня, але я все рівно буду цим займатися. Ті кущики, які я обрізала раніше, бачиш, які пішли прирости молодусінькі? Їх дуже добре видно, вони такі зелененькі. На них буде крупна ягода на наступний рік. Тому зараз покажу, що обрізаю, як обрізаю, як знайти той пагін заміщення, що робити, коли немає пагону заміщення, а ти розумієш, що треба щось робити з тою гілкою чи з кущем, тому що дуже, ну, багато старих, молодих, маленьких, і на них не сформується врожай. Тому, гей, покажу, чим я користуюсь з інструментів. І, можливо, не на одному кущі, тому що на одному кущі може не бути всіх тих ситуацій, да, які виникають на різних кущиках, але покажу. І так, що мені потрібно для роботи? Чим я користуюсь? Електричний секатор, дуже зручна штука, руки не втомлюються, і звичайний секатор. І зараз на цьому етапі, що я обрізаю? Перше, це буде в мене як санітарна обрізка. Мені треба обрізати всі гілочки, які поламалися. Ну, ось, наприклад, на цьому кущику у мене гілочки поламалися. Гілочки отакі лисенькі, маленькі, які йдуть всередину. Ну і е, головне, е, яка система? Прибираємо все те, що нижче п'ятдесяти сантиметрів від е, підлоги. І е, чому? Тому що, дивися, от є гілочка, вроді вона гарненька, бачиш, молоденька, гарненька, цупкенька, але коли на ній будуть ягодки, ця гілочка на наступний рік просто ляже на землю. І вся ягідка буде на землі. Збирати незручно, нахилятися не дуже хочеться. Ну і для ягідки вона буде тертися. Тому ось такі гілочки, все, о, одна сама вже пішла гуляти.
Те, що одламалося, його не повинно бути, тому отаку гілочку ми зрізаємо. Ось ось ще теж, вроді гілочка непогана, але вона дуже низько. Ось ось ще гілочка маленька. Ось ось гілочка маленька. Так, оці всі такі масюпусики, які на наступний рік будуть просто валятися на землі, ми їх зрізаємо. Так, дивимося, що тут. Так, зараз подивимося. Якщо щось не зріжеться зараз, це не страшно, тому що я буду обрізати ще далі робити. Три рази я підходжу. Можна хтось, ну, хто як хоче, я роблю так. Я роблю зараз отаку обрізочку. Зрізаю все те, що маленьке, все те, що буде затримувати розвиток великих плодових гілочок на наступний рік. Ну і, на, і те, що нам не знадобиться стовідсотково е, для формування врожаю. Е, далі, коли листячко вже скине кущик наш, я підійду ще раз і буду обрізати ті гілочки, які будуть заважати одна одній для того, щоб розкрити крону. Ну і перше, поговорили ми маленькі гілочки, ті, що знаходяться внизу. І далі ми шукаємо ті гілочки, які на наступний рік вони ягоду дадуть, але вони будуть перевантажені сто відсотків. І це гілочки, давай, Саша, на другий кущ підемо. Зараз я знайду так, щоб показати класичний варіант. Ну ось, оце такі мітьолки. Ось вже мітьолка образувалася. Ось, о, бачиш, яка мітьолка? Тобто, коли на одній гілці дуже, дуже багато розвітвлення іде зверху. Тому оці всі мітьолки, вони на наступний рік, коли на них буде кругом ягода, вони перевантажать кущ сто відсотків і е, ну, толку з того не буде. Як правило, на таких гілках, це гілки вже другого, третього року, може вже бути вирости пагін заміщення. На цій я не бачу. І що робити в такому варіанті, якщо пагона заміщення немає? Але нам і лишати її такою не можна, тому що вона буде перевантажена. Я формую, знаходжу гілочку, з якої я можу сама сформувати пагін заміщення на наступний рік. Тобто оці всі боковушечки, які відходять, я прибираю, особливо ті, що йдуть всерединку. Видно? Бачиш, ось всередині. Вони і маленькі, і роз... багато їх, вони дуже розгалужені. Я їх прибираю.
І залишаю так. Оце в мене буде під питанням. Ну ось, я бачу, залишила. Оце буде така гілочка основна, яка буде тягнутися доверху і буде розвиватися. Ось це теж, бачиш, яка мітьолка мітьолкою, бачиш, скільки багато на ній пішло. Але тут є ось о, цей піде в сторону, можна було б з такого сформувати, це не пагін заміщення, можна було б зробити з нього. Але він іде в сторону, він буде горизонтальним. І це теж не дуже зручно, тому я обираю ось цей, самий цупкенький із тих, який іде вгору, і так точно чищу з половинки оці мітьолочні такі веточки, боковушечки малесенькі, я їх підрізаю, тому що вони і зараз забирають сили, і на наступний рік на них начіпляється ягода, і та ягода перевантажить нам гілку, перевантажить кущ. Знову таки, гілка не буде нормально розвиватися, кущ буде довго витрачати сили на визрівання ягоди, в ітогі кущ не розвивається. Це знаєш, як у варіанті з вагітною жінкою. Коли жінка вагітна, організм все віддає дитині, і йому не важливо, хватає тобі його там щось чи не хватає. Це внизу, бачиш, і маленьке. Воно все віддасть дитині. Ось о гілочка на цьому кущу, вона, бачиш, пішла донизу, вона вже старенька, пішла донизу. І я її теж прибираю, вона всередині кущика. Нам треба і відкрити трошки крону для того, щоб було сонечко на всі гілочки, і розвантажити. Ну і ось теж мітьолка. Е, і в цій мітьолці точно так же немає пагону заміщення. Я ось вибрала такі гілочки, вони вроді горизонтальні, але вони цупкенькі, тому їх я залишу, все інше буду прибирати. Знову таки, це попередня обрізка в мене. Коли в мене буде вже голий кущик без листочків, я буду краще бачити, яку ще гілку можна обрізати. Це буде в мене друга обрізка пізньої осени, коли опаде листя. І третя обрізка в мене буде ранньої-ранньої весни, тоді, коли я буду вже готуватися, дай мені, Саш, секатор, я вже буду готуватися до нового сезону і дивитися, розвантажувати. Ну і ось, дивись, отут добре видно, що у нас на цій гілочці, ось йде гілочка, бачиш, в кінці мітьолочка, вона в цьому році давала ягодку нам. А ось у нас сформувався пагін заміщення. Саш, зніми зверху, може буде краще видно.
Отак видно.
Ну, це так видно основання, а щоб взагалі картинку побачити. Давай я подивлюсь.
Ну, ну ось воно.
Так, ой, ягодка. І ось на таких гілочках, де є пагон заміщення, я відрізаю все до пагону заміщення. І тут вроді класна була, дивися, молоденькі також були гілочки. Але отой пагін, він настільки такий цупкий, міцний, він дуже добре ще якийсь місяць буде розвиватися і на наступний рік дасть гарну ягодку. Ну а далі дивимось уже, оскільки я коло цього куща, дивлюся, що ще далі. Він ще дуже загущений. Ось у мене знову гілка така розгалужена, багато виходів. І я її теж обрізаю, трошки прикорочую. Тут немає яскравого пагону заміщення. Тому я шукаю сама, що я можу тут залишити. Оце могло бути, але воно йде всередину кущика. Бачиш, гарна гілочка, вона вверх іде. Тобто нам треба формувати кущ так, щоб майже всі гілочки йшли до верху. Але якщо ми відпускаємо, вона йде рівно всередину куща. І тому я її прибираю. Що дає така обрізка? Вона висвобождає сили кущу на розвиток плодових е, гілочок, які будуть давати ягоду на наступний рік. А в силу того, що їх буде небагато, ці ягідки будуть крупні. Тому що якщо ми залишаємо багато таких гілок, на яких формується урожай, ягода буде мілка. О, і ось, о, дивись, теж бачиш, від самого низу йде гілочка в мене при землі. Вона мені не потрібна. У мене кущик знизу повинен провітрюватись. Там повинно гуляти повітрячко. Опа. Не шкодуй, не жалій. Я весною показувала відео, як ми обрізали лохину нашому знайомому, який не обрізу, не, ну, не підрізав лохину. І за два-три роки у людини просто кущ не то що род, ну, розвиватися, він... Ой, щас. Так, все, сподіваюся, що чутно. І той кущик не то, що розвиватися, він, ну, він навіть не родив, не цвів, тобто він починав, почав зовсім-зовсім, ну, знаєш, як станов... гілочки маленькі, отакі старенькі, не розвиваються, нових приростів не дає за рахунок того, що в нього не вистачало на це сили. От таким чином, наша задача зараз прибрати все лишнє, те, що я проговорила. А ось оці молоденькі, дивись, бачиш, молоденькі е, йдуть, е, ну, як е, бруньочки, да, які ще будуть розвиватися. Ось в пазухах брунючка. Воно зараз все піде в ріст. Оці всі молоді пагони, які я трошки розкрила, вони зараз дуже активно почнуть е, рости і розвиватися. Так, ну і ось ще один кущик, де мені Саш секатор той.
на якому дуже гарно видно, як сформувалася гілка заміщення. Ось її гілочка. Вона була плодова. Ось її, покажи повністю її. Трошки далі відвинь телефон, бо дуже близько береш, Саш, щоб гілку було видно добре. Бачиш, була гілка, і от на ній сформувався шикарний пагін заміщення. Він іде вертикально вверх. Якби це було дерево, то ми б назвали, що це волчок такий виріс. Оце ми залишаємо, а все інше прибираємо, незважаючи на те, що гілочка класна, вроді би, все, але вона на наступний рік нам буде перевантажувати кущик. І зараз вона забирає сили у кущика. Все, залишила цю. Тепер дивись, ідуть від землі молоді пагони. Вони непогані, але вони маленькі, вони вже не виростуть до високого стану, тому це теж зараз прибирається, тому що воно теж тягне на себе сили у кущика. А нам треба, щоб він розвивав ті гілочки, які ми залишили. Нам треба, щоб він закладав плодові бруньки, тому робимо таку чисточку. Ну, ось так. Все, я працюю. Сподіваюся, що корисно знадобиться. Ти зрозумієш, якщо не зрозумієш, будеш дзвонити, тоді ще будемо з тобою на цю тему спілкуватися. Ну, це я звертаюся до своєї сестри. Ну, а до всіх інших я бажаю вам розібратися з вашою лохиною. Обов'язково обрізайте, не шкодуйте. Чим більше ви її зараз обріжете, тим краще буде для неї. Я вам хочу показати кущики, які гарно пообрізала. Дивіться, можна подумати, що цей кущик зовсім молодий, але ні, і все я його вже так обрізала. Він також був, бачите, на рівні, якщо показати ось на фоні наступного, він також був такий великий. Але я його підрізала трошки раніше. І дивіться, як гарно пішли молоді пагони рости. І на цих молодих пагонах буде крупна ягода на наступний рік. Ну і ще одні роботи, які це також обов'язковий момент. Треба виривати всі бур'яни. У нас, незважаючи на те, що застелено корою, агроволокно, кора, все одно насіюється бур'янець, бачите, насіюється кругом, і ми його регулярно, він дуже легко зривається, але якщо у вас немає навіть так кори, все рівно навкруги, особливо в приствольному кругу, прибирайте всі бур'яни. Лохина не любить, щоб коло неї росло щось іще. А у нас виріс укропчик. Укропчик заберемо і з'їмо. Все, гарних врожаїв, натхнення вам, сили і тихої мирної ночі. До побачення, до зустрічі!